Привіт! Я професор Кім Юджон з класу догляду за красою бізнес-школи Atomy. Коли запитують людей, які зазвичай мають гарну шкіру, у дев'ять з десяти випадків вони відповідають, що секрет у очищенні. Щоб правильно виконати очищення, яке є першим кроком до здорової шкіри і її завершенням, надзвичайно важливо вибрати очищувач, який ідеально підходить для моєї шкіри. Багато людей відчувають, що їхня шкіра стала чутливою через різкі зміни температури, викликані сезонними коливаннями, а також через зовнішні шкідливі фактори, такі як дрібні частинки та ультрафіолет. Коли шкірний бар'єр ослаблюється, зовнішні подразники, такі як ультрафіолет, дрібні частинки, дим і сухе середовище, проникають у шкіру та завдають безпосередньої шкоди. Крім того, знижується здатність утримувати вологу, що призводить до виникнення різних проблем зі шкірою, роблячи її ще більш чутливою. Щоб запобігти пошкодженню шкірного бар'єра, необхідно розуміти важливість використання слабокислих очищувачів для підтримки pH балансу шкіри. М'який кислотний очищувач – це очищувач, який має кислотність, схожу на pH шкіри п'ять п'ять, щоб максимально зменшити подразнення шкіри. Наша шкіра, підтримуючи pH на м'яко-кислотному рівні, захищає шкіру від зовнішніх шкідливих мікробів і сприяє нормальному циклу оновлення, відштовхуючи мертві клітини. Отже, давайте спочатку дізнаємося, що таке pH, баланс. pH – це абревіатура від Potential of Hydrogen, що означає концентрацію водневих іонів від одного до чотирнадцяти. pH сім є нейтральним, pH нижче сім кислотним, а pH вище сім лужним або основним. Коли pH-індекс підвищується з шести до семи, пригнічується виробництво церамідів, холестерину та жироподібних компонентів, що призводить до зменшення можливості створення ліпідів між клітинами, ослаблюючи компоненти шкірного бар'єра рогового шару. Це призводить до серйозної проблеми, коли порушується гомеостаз, що підтримує вологу шкіри та її здоровий стан. Для правильного видалення рогового шару та зміцнення шкірного бар'єра необхідно підтримувати м'яку кислотну реакцію шкіри, тому збереження pH балансу шкіри є надзвичайно важливим. Навпаки, потужні лужні очищувачі можуть стати тригером, що сприяє старінню шкіри.
Хоча вони мають хорошу очищувальну здатність і залишають відчуття свіжості після миття, вони надмірно змивають міжклітинні ліпіди та природні зволожуючі фактори, що призводить до руйнування захисного бар'єра шкіри, роблячи її більш чутливою до зовнішніх подразників, викликаючи сухість шкіри та дрібні зморшки, що прискорює процес старіння. Отже, для якого типу шкіри підходять м'які кислотні очищувачі? Чутлива або суха шкіра має пошкоджену функцію відновлення pH, тому лужні очищувачі необхідні, а використання очищувачів, схожих за pH до шкіри, є ефективним. Він ефективно діє не лише на чутливу шкіру, а й на всі типи шкіри з високим рівнем стресу. Через зовнішні та внутрішні подразники. Сьогодні ми розглянемо різні очищувачі Atomy, зокрема м'який кислотний очищувач Atomy Derma Real Cica Gel, очищувач Atomy EcoMild бульбашковий очищувач та Atomy Онгалгок м'який кислотний очищувач, які запобігають пошкодженню шкіри та сухості, захищаючи її від чутливості. Давайте розглянемо спільні характеристики трьох продуктів. По-перше, очищувальний ефект з мінімізацією подразнень. По-друге, підтримка pH балансу шкіри для захисту її бар'єра. По-третє, багатий вміст натуральних інгредієнтів забезпечує відмінний ефект для краси шкіри. По-четверте, чіткий і чистий очищувальний ефект запобігає проблемам зі шкірою та підвищує ефективність догляду за шкірою після очищення. Тепер ми детально розглянемо унікальні характеристики кожного продукту та те, для яких типів шкіри їх використання буде ефективним. Перший продукт – це професійний очищувач для чутливої шкіри Atomy Derma Real Cica Gel Cleanser. Використання слабокислого очищувача для чутливої шкіри – це не вибір, а необхідність. Гель-очищувач Atomy Derma Real Cica має слабокислу природу з pH п'ять п'ять шість п'ять, що максимально зменшує подразнення шкіри. Він містить натуральні поверхнево-активні речовини з високим рівнем безпеки, які отримали зелений рейтинг від американської некомерційної екологічної організації E W G, що дозволяє очищати чутливу шкіру без подразнень. Прозорий гелевий тип з пухнастою піною м'яко котиться по поверхні шкіри без подразнень, забезпечуючи зволожену шкіру без стягування після вмивання. Основні інгредієнти гель-очищувача Atomy Derma Real Cica – це комплекс заспокійливої центели та цераміди. Комплекс заспокійливої центели – це комбінація екстракту центели, Д Н К центели та органічної заспокійливої води з сертифікатом добробуту. Центела, відома також як трава тигра, славиться своєю здатністю допомагати загоєнню ран.
і відновленню шкіри. Д Н К центели – це Д Н К центели, екстраговане природним способом, що забезпечує ще більш потужний заспокійливий ефект. Заспокійлива вода складається з дев'яти видів органічних трав, включаючи екстракти центели, гудуча, астрагал, маршмеллоу, ромашку, фенхель, розмарин і лаванду. І отримала сертифікат добробуту. Таким чином, комплекс заспокійливої центели забезпечує відмінне зволоження та реальний там заспокійливий ефект. Крім того, він також містить цераміди. Цераміди є важливими ліпідними компонентами в шарі шкіри, роговому шарі. Вони зміцнюють бар'єр шкіри, підтримують зволоженість і захищають шкіру від шкідливих зовнішніх факторів. Крім того, вони формують негайний зволожуючий бар'єр після вмивання, забезпечуючи вологу, гладкість і м'якість шкіри. Основна технологія, застосована в гелевому очищувачі Etude Real Cica, це система легкого очищення. Це спосіб підвищення пінистості та зволожуючої здатності шляхом стабілізації очищувальних компонентів за допомогою полімерів. Оскільки натуральні очищувальні компоненти з зеленим рейтингом E W G спочатку розчиняють макіяж, а потім проводять пінне очищення, це забезпечує безпечне очищення навіть для чутливої шкіри. Щоб ви могли використовувати його з більшим спокоєм, також були проведені дерматологічні та тестування на відсутність подразнення особливо. Результати тестування на подразнення підтвердили, що немає подразнення шкіри навколо очей, тому можна очікувати м'яке очищення без подразнень для очей. Другим продуктом серед слабокислих очищувачів Atomy є пінний очищувач Atomy EcoMild. дев'яносто дев'ять відсотків всіх інгредієнтів є натурального походження, а решта десять відсотків отримані за органічними методами, містить органічні інгредієнти, сертифіковані EcoCert, які захищають шкіру, що страждає від подразнень протягом дня, чистою та здоровою. Давайте також підсумуємо основні характеристики пінного очищувача Atomy EcoMild. По-перше, слабокисла формула допомагає підтримувати pH баланс, м'яко очищаючи чутливу та ніжну шкіру і захищаючи шкірний бар'єр, доглядаючи за водяною захисною плівкою. Це низькоалергенний пінний очищувач, оснащений системою м'якої піни, яка створює еластичну та пишну піну. За допомогою технології тиксотропії, коли діє зсувна сила, в'язкість зменшується, а без неї збільшується, допомагає делікатно та ретельно очищати шкіру.
По-третє, можна очікувати зволожуючого ефекту навіть після вмивання. Завдяки щільній та пишній піні очищення шкіра залишається зволоженою без стягування після вмивання, формуючи зволожуючу вуаль, яка допомагає зберегти вологу надовго. По-четверте, містить м'які очищувальні інгредієнти, поверхнево-активні речовини на основі амінокислот, отримані з кокосової олії, зменшують подразнення під час вмивання та запобігають сухості шкіри. Крім того, пройшовши тестування на шкірі, продукт може безпечно використовувати вся сім'я. Давайте також дізнаємося про основні інгредієнти Eco Mild Bubble Cleanser від Atomy. Продукти сертифіковані органічними стандартами EcoCert у Франції. Багаті природними інгредієнтами, які допомагають заспокоїти шкіру та покращити її стан. По-перше, містить екстракт квітів Вірджинії. Також відомий як вода позиціанжель, цей інгредієнт особливо корисний для заспокоєння шкіри, зменшуючи напругу, допомагаючи звужувати пори та надаючи шкірі енергію, покращуючи її кровообіг. Також містить екстракт королівського мандарина. Королівський мандарин відрізняється високим вмістом вологи та багатством вітамінів С і Е. Завдяки звуженню пор після очищення шкіра стає більш напруженою, що також допомагає зміцнити еластичність пор. Далі йдеться про зелений чай. Зелений чай, багатий на катехіни з високою антиоксидантною активністю, допомагає освітлити тьмяну шкіру, зміцнити водний бар'єр і регулювати баланс вологи та жиру в шкірі. Третій продукт з лінійки легких кислотних очищувачів Atomy – це легкий кислотний очищувач Atomy для всієї родини, який можуть використовувати всі. Від дітей з чутливою шкірою до дорослих з сухою та зрілою шкірою. Оскільки це очищувач у твердому вигляді, діти, які зазвичай не можуть його видавити або натиснути, можуть зручно його використовувати. Давайте підсумуємо основні характеристики. По-перше, це очищувальний брусок з середнім pH п'ять п'ять, який не дратує шкіру і допомагає підтримувати її баланс. Очищувач Atomy для всієї родини, як можна зрозуміти з назви, виготовлений з натуральних легких кислотних інгредієнтів у формі твердого мила, що захищає природний зволожуючий бар'єр шкіри та видаляє забруднення. По-друге, це чистий косметичний продукт без барвників і ароматизаторів. Один з восьми інгредієнтів, що містяться в очищувачі Atomy для всієї родини – натрію кокоїл ізетіонат, натуральний рослинний поверхнево-активний агент, отриманий з кокосів. Цей продукт відрізняється м'якістю, настільки, що його також називають дитячою піною. Оскільки він є рослинним і отриманий з кокосів, він підходить для чутливої або ніжної шкіри, а також є чистим косметичним продуктом без барвників і ароматизаторів, що дозволяє використовувати його з упевненістю.
Оскільки його очищувальні властивості також відмінні, ви можете отримати чистий ефект очищення без залишків. Основні інгредієнти очищувача Atomy для всієї родини – це олія насіння соняшника та масло ши. По-перше, олія насіння соняшника містить багато вітамінів. Вітамін Е запобігає пошкодженню шкіри, роблячи її пружною та м'якою, а вітаміни А, С, Д допомагають зберігати вологу та захищати, заспокоюючи суху та чутливу шкіру. Масло ши – це тверде, але еластичне масло, яке отримують з саламуші, що росте в центральній та східній Індії, допомагає зволожувати шкіру без липкості та захищає бар'єр сухої шкіри, сприяючи зволоженню. До цього часу ми розглянули легкий кислотний очищувач Atomy, гель-очищувач Atomy Derma Real Cica, м'який пінний очищувач Atomy та легкий кислотний очищувач для всієї родини. Які три продукти можна рекомендувати для шкіри? Гель-очищувач Atomy Derma Real Cica рекомендується для чутливої шкіри, пошкодженої зовнішніми шкідливими факторами та неправильним способом життя. М'який пінний очищувач Atomy Eco Mild має зручну пінну текстуру, що підходить для всіх типів шкіри, але особливо корисний для чутливої та сухої шкіри. Легкий кислотний очищувач Atomy підходить для всіх, від дітей з чутливою шкірою до дорослих з сухою та зрілою шкірою. Також я розповім про ефективні методи використання спочатку. Використовуйте його як ранковий очищувач. Цей продукт м'яко видаляє непотрібний себум і забруднення шкіри, залишаючи необхідний бар'єр шкіри. Завдяки м'якому відчуттю він підтримує вологу шкіри протягом усього дня. Також рекомендується як другий очищувач. Після виходу з дому, якщо ви не наносили макіяж, то очищення лише з легким кислотним очищувачем буде достатнім. Якщо ви наносили макіяж, виберіть один з е, різних первинних очищувачів Atomy, щоб видалити макіяж і забруднення, а потім використовуйте другий очищувач. Це дозволяє ефективно видалити залишкові забруднення, запобігаючи проблемам зі шкірою та підвищуючи ефективність нічного догляду. Ідеальне очищення ефективно видаляє забруднення з шкіри, мінімізуючи її подразнення і підтримує вологість шкіри. Після очищення розумний вибір для шкіри – очищувач Derma Real Cica Gel від Atomy та Eco Mild Bubble Cleanser. Використовуйте легкий кислотний очищувач Atomy для захисту чутливої шкіри та зміцнення її бар'єру. Бажаю всім мати сяючу та здорову шкіру. Дякую.